Всіх вітаю! На зв'язку Донецька обласна бібліотека для дітей. Заходимо за допомогою ім'я користувача та пароля і будемо додавати допис. Щоб додати допис, необхідно натиснути на плюсик. Я обираю перше фото, але щоб додати карусель із фото або відео, натискаємо сюди. Можна обрати багато фото чи відео, аж десять. Я обираю одне і вставляю текст, який я завчасно підготувала. Ви можете писати текст прямо тут або також вставити його з чернеток. Я вже додала теги, і зараз мені лишиться додати лише місце розташування. Я позначу нашу бібліотеку і додам музику. Обираю дитячу. Так і прописую Kids. Зараз послухаю, яка мені найбільше підійде для цього допису. Оберу, а далі нам необхідно поширити цей допис. Я натискаю на поширення і все. Допис публікується. Оновлюю сторінку і бачу, що допис з'явився. Через той самий плюсик можна додати відео Reels або створити розповідь. Ставте лайки, коментарі та підписуйтесь, ще більше користі.
Щоб отримувати